Ця велика битва змінила хід історії для Римської імперії. Вона дала шанс Риму знову стати могутнім. Неподалік від Риму двадцять восьмого жовтня триста дванадцятого року нашої ери між двома арміями двох римських імператорів Константина Великого та Максенція сталася велика битва, в котрій Константин здобув рішучу і вирішальну перемогу в битві. А тіло Максенція, що потонув у Тибрі, під час бою було піднято з річки і відрубано йому голову. Результат битви мав провідне значення в подальшому розповсюдженні християнства у стародавньому Римі. Константин вирушив зі своїх володінь на заході імперії з військом у сорок тисяч осіб і перетнув Альпи. У перевалі Монсен. Назустріч армії Константина вийшла армія Максенція, до десятитисячне військо. Це була вражаюча військова сила. Плюс до його армії входила преторіанська гвардія, яка призвела його до влади і як раніше зберігала йому вірність. На світанку двадцять восьмого жовтня триста дванадцятого року армія Константина атакувала армія Максенція. Константин наказав своїм лучникам обстрілювати ворожі війська. Водночас почала наступати рівним строєм римська піхота Константина, яка була набагато краще озброєна та професійна. Хоча їх було сорок тисяч, но вона складалася із професійних солдат. Армія Максенція включала різні ударні частини важкої кавалерії, також загони преторіанців та добірних гвардійців, та боєздатну легку піхоту підвладної Максенції провінції Африки. Проте слабкі частини гарнізонної служби та легіони, набрані із італиків, давно вже відвикли воювати і не горіли бажанням ризикувати та битися із непереможним ворогом. Напередодні битви двадцять сьомого жовтня Константин мав видіння, яке надихнуло його на бій під захистом християнського Бога. Константину уві сні було наказано окреслити небесний знак на щитах своїх воїнів. І він виконав цю заповідь, нанісши на щити знак, що означає Ісуса Христа.
Коли піхота Костянтина почала наступ на своїх супротивників, західноримський імператор Марцелій сказав: «Оце боягузи наступають!» Сказавши це, він відправив свою кавалерію атакувати піхоту Костянтина. Іменно цього чекав і Костянтин. У відповідь на такі дії Костянтин відправив більшу частину своєї кавалерії на свій лівий фланг. Тим часом професійні легіони Костянтина вступили у бойовий контакт із легіонами Марселія. Легіони Марселія почали прогинатися під ударами воїнів Костянтина. В той же момент Марселій перекидає всю свою кавалерію від лівого флангу на правий фланг, щоб оточити кавалерію Костянтина. Тим часом легіони Костянтина піхота прорвала передові лінії преторіанської гвардії, які стояли в центрі, і просувалися вперед. На полі бою почалося складатися таке враження, що піхоту Костянтина просто не зупинити. На лівому фланзі Марселія піхота Костянтина прорвала ряди преторіанської гвардії і вступила у бойовий контакт із сторожовою службою, які почали відступати з поля бою. Тим часом на правому фланзі перебувала частина елітної кавалерії армії Костянтина. Саме цим він вирішив скористатися. Уздовж усього фронту армія Костянтина тіснила ворожу армію. Вони просувалися вперед і вперед. У центрі солдати Костянтина дійшли майже до самого імператора Марселія. Марселій почав кидати у бій усі свої резерви. стодесятитисячна армія Марселія ледве стримувала натиск сорокатисячної армії Костянтина.
Попри те, що армія Марцелія була численнішою, вдвічі більше солдатів, вони не змогли зупинити просування Константина. Тим часом невеликий елітний загін кавалерії Константина на чолі з сином Орецом атакували лівий фланг Марцелія. Зазнавши страшного удару у спину, солдати Марцелія почали поступово тікати із поля бою. Лівий фланг армії Марцелія почав сипатися. Солдати в паніці почали кидати зброю та втікати. Та один із полководців преторіанської гвардії призупинив цю паніку на лівому фланзі, примусивши битися їх до останнього. Але все вже було пізно. Армія Марцелія сипалася на очах. Центр почав тікати з поля бою. Поступово і інший фланг теж почав тікати з поля бою. Це була повна поразка Марцелія. Побачивши поразку своїх військ, Марцелій почав тікати з поля бою. Він на своєму коні не зумів перетнути річку Тибр. І потонув. Римські історики та сучасники тих подій згадують про те, що легіони Константина знищили близько тридцяти тисяч ворожих солдатів. Римський імператор Максенцій потонув у важких обладунках у річці Тибр. Проте ситуація не залишала місця для невизначеності. Константин наказав дістати з річки тіла полеглих. Наступний день голову Максенція відправили до Риму. Переможець звелів насадити її на вітря списа, щоб усі бачили, що боротьбі за владу у Римі покладено повний і рішучий кінець. Константин їхав у вічне місто, але попереду у нього залишалося ще довгих дванадцять років і кілька перемог, які знадобилися, щоб здолати східного Августа, Ліцинія, і стати нарешті єдиним господарем всієї Римської імперії. З вами був канал Масштабні Битви. Підпишись і не забудь поставити лайк. До зустрічі на каналі.